А що, якщо відмовитись від інтернету? Таким питанням задається багато людей, а деякі втілюють ці ідеї в життя. І мова не лише про амішів. Існує багато активістських, політичних чи релігійних рухів, які пропагують або повну відмову від інтернету, або зведення взаємодії з ним до мінімуму. Це і деякі групи менонітів, неолудити, противники глобалізації, радикальні традиціоналісти і консерватори, лоу-техи та інші. З яких би причин ці люди не відмовлялись від інтернету, вони менше тривожаться, мають більш розвинені соціальні зв'язки і в цілому почуваються більш щасливими. Не подумайте, ми не закликаємо вас відмовлятися від благ цивілізації. Нам, як інтернет-провайдеру, це навіть не вигідно. Але існує така популярна практика, як цифровий детокс – відмова від інтернету на короткий період. Ті, хто спробували цю штуку, розповідають, що це допомагає зменшити стрес, підвищити продуктивність і уникнути цифрового перевантаження. Того можете спробувати пару днів чи тиждень без новин і соцмереж посидіти. Ну, якщо любите себе понакручувати, має помогти. А гітара розстроєна, бо ви не підписуєтесь і лайки не ставите.